Всім привіт! Сьогодні я хочу записати невеличкий урок на тему 4 кроки, які необхідно зробити, щоб стабільно отримувати клієнтів та учнів через Instagram. Для кого цей урок буде корисний? Тут я розкажу, чому Instagram не приносить вам клієнтів, не приносить вам учнів, навіть якщо ви вже працюєте над контентом, ведете свої робочі сторінки і вже пробували запускати рекламу. Ми розберемо, які помилки блокують ваш розвиток і продажі, і я поясню, як перетворити ваш профіль, ваші робочі сторінки на систему, яка стабільно вам буде приносити і клієнтів, і учнів, навіть за високими чеками. Коли до мене звертаються б'юті-майстри на аудити чи консультації, я бачу, в принципі, одну спільну проблему, яка постійно повторюється. Ваш контент хаотичний, ви робите його інтуїтивно, це набір випадкових постів, без системи, без мети. Там підглянула в когось, зроблю так само, написала, бо всі так пишуть, зняла тренд, бо так треба. Але, в принципі, ви навіть не замислюєтесь, для чого ви робите цей контент, кому він адресований і, в принципі, які результати він вам має принести. Ось, наприклад, в кожного другого б'юті-майстра є познайомство, але 90% майстрів взагалі не розуміють, навіщо він там, навіщо його робити, які сенси в ньому мають доноситися, про що там розповідати. Просто це робиться так, бо всі так роблять, і саме це є головною причиною того, чому ваш блог не приносить вам клієнтів. Ви не аналізуєте, хто ваша аудиторія, хто ваші учні, кому ви продаєте, і, відповідно, не маєте результату. Через це ви не знаєте, що писати, які рілси знімати, коли виходити в сторіс, і головне, навіщо це все робити. Тому ви випадаєте з ведення сторінки, тому що ви втомлюєтесь, ви тратите час, ви тратите свій ресурс, ви вкладаєтесь, а віддачі не отримаєте. Віддачі в клієнтах, віддачі в учнях, і, звичайно, це демотивує. Трішки розкажу про себе. Мене звати Вікторія Денисюк, я вже понад 8 років працюю в б'юті-сфері, і останні 4 роки я паралельно вивчаю маркетинг, просування, продажі в Instagram. Я починала як майстер манікюру, я швидко набрала свою першу клієнтську базу, я швидко набрала учнів на навчання, на свої базові курси і курси підвищення. І я, в принципі, навчилася робити так, щоб до мене постійно йшли нові люди. І це не просто клієнти, а ті, хто готовий мені платити більше. Це дозволило мені відкрити свою студію мрії і працювати за найвищим чеком по місту. З часом до мене почали звертатися також інші майстри з б'юті-сфери з запитаннями, як залучати клієнтів через Instagram, як вести блог, як знайти учнів на навчання. І, в принципі, я зрозуміла, що за роки моєї роботи в мене зібрався колосальний досвід. Я знаю маркетингові інструменти, які я вже адаптувала під б'юті-нішу, які я протестувала на собі, і я точно знаю, що буде працювати, а що ні. Тому я зараз передаю свій досвід далі через наставництво та консультації.
І, в принципі, що я бачу, коли найчастіше до мене приходять нові учні. Дуже часто ви ганяєтеся за лайками, за охопленнями, за трендами, але забуваєте насправді головне. Ваш контент має продавати, не подобатись, не надихати конкурентів, писати нові пости там, а продавати. Болюча правда в тому, що ваші блоги, ваші сторінки не показують, хто ви є, не показують, чому саме ви експерт, якому можна довіритись і записатися до вас на навчання чи записатись до вас на послугу. Більшість майстрів, як я вже казала, діють інтуїтивно. Сьогодні фото, завтра тренд, післязавтра рілс без сенсу. Сторіс ви взагалі не ведете або змушуєте, в принципі, це робити себе для галочки. І найголовніше, вас не купують навчання не тому, що ваші навчання погані, чи тому, що ви слабкий спеціаліст, експерт, а тому, що ви просто банально не продаєте. Продаж – це не просто ось програма курсу, читайте, записуйтесь. Продаж – це як вас бачать, яку ви енергію несете, які ви сенси даєте через контент. В мене був нещодавно приклад, коли до мене звернулася дівчинка, ну просто дуже хороший досвід має, дуже круті роботи. Плюс, мало того, вона призерка там певних якихось чемпіонатів. І в неї вже є навіть готове місце, де навчати, навіть два місця вже зроблених. Тобто бери і навчай, заробляй гроші, заробляй більше, працюй менше з клієнтами. Але вона не має учнів все через те, що вона просто не веде контент, а чекає, поки дівчатка самі до неї прийдуть на навчання. Ну, так можна просто одну ученицю чекати півроку і не мати ніякого результату. В 25-26 роках продають емоції, цінності, ви як особистість. Якщо ваші потенційні учні будуть бачити вас себе, вони вам будуть довіряти і саме до вас будуть записуватись на послуги і на навчання. Тому головна ціль – це зробити певну систему, де кожна одиниця вашого контенту буде працювати на вас, буде продавати ваші послуги, ваші курси, навіть якщо ви не хочете вести блог там постійно. Загалом, ця моя система складається з чотирьох блоків. Це упаковка, це контент, це воронки і просування. І правда в тому, що якщо хоч один з цих блоків вас просідає, вас недопрацьований, результату ви не будете мати. Хочу трішки детальніше пройтися про всіх цих елементах моєї системи, щоб ви зрозуміли взагалі, з чого вона складається і над чим вам потрібно попрацювати. Щодо упаковки, здається, дуже банальна Інформація, упаковка профілю. Упакуйте свій профіль, шапку профілю, назву, хайлайти, тексти. Але правда в тому, що коли людина потрапляє до вас на сторінку, в неї є лише 2-3 секунди, щоб вирішити, залишається вона з вами чи йде далі. Якщо сторінка не буде виглядати експертно, не передавати вашу унікальність і енергію, вона просто піде. Бо естетика зараз не продає. Ці естетичні профілі залишилися в 22-му, не знаю, році. Як я вже казала, в 25-му, 26-му роках будуть продавати сенси, позиціонування і впізнаваність. Тобто вас має людина бачити. У мене також була нещодавна ситуація, коли до мене звернулася дівчинка, я подивилася її роботи, ну, наче роботи доволі на високому рівні, вона вже давно працює, але вона не може знайти не то, що клієнтів, вона не може знайти моделей, щоб відфотографувати якісно свій контент, зробити якусь хоча б продаючу стрічку, якийсь приємний візуал і показати свої роботи. Чому так? Я подивилась її профіль, в неї немає жодної фотографії її як майстра. Як ви думаєте, клієнти хочуть ходити до такого майстра? Чи моделі будуть писатися до людини, яку вони ніколи не бачили? І вони не знають, яка вона, як вона виглядає, де вона приймає. Тобто, ну, моделі навіть не хочуть записуватися, тому що, ну, вони хочуть бачити, до кого вони йдуть. Ну, елементарно не вести сторінку, ну, точніше, вести сторінку без своїх фото в 25-26 роках, ну, тоді краще вже взагалі за це не братися, чесно вам скажу. Тому що це не працюватиме. В 25-26 роках ви будете продавати через своє обличчя. Ваші роботи хороші, це добре, але без вашої присутності профіль продавати не буде. Далі про контент. Контент – це не просто картинки чи відео. Це інструмент, яким ви управляєте своєю аудиторією. Він або буде вести ваших клієнтів, ваших учнів до покупки, або буде відштовхувати, і вони просто будуть мимо проходити вашою сторінкою, навіть не підписуватись і не дивитись її. Щоб контент працював, треба знати, хто ваші учні, хто ваші клієнти, що їм потрібно, який результат вони хочуть отримати. Кожен рілс, кожен пост має ціль. Це наблизити вашого потенційного клієнта, вашого потенційного учня до покупки. Краще один влучний пост з сенсами, який буде розкривати біль вашого клієнта, вашого учня, ніж 10 постів, 10 безтолкових картинок, аби просто щось було в стрічці. Саме через контент ми можемо транслювати себе як дорогого експерта, того, кому хочеться заплатити, того, до кого хочеться піти на навчання, на послуги записатися. За допомогою контенту ми можемо показати себе, свою енергетику, зробити так, щоб учні хотіли до нас прийти саме до нас, щоб вони хотіли принести гроші саме нам, щоб клієнти хотіли прийти до вас на послугу, незважаючи на те, що у вас, наприклад, чек вищий, ніж середній по місту. Тобто так це працює. Якийсь хаос, контент без сенсів, контент заради лайків, трендові відео, вони не працюють в експертних блогах. Якщо ви хочете позиціонувати себе як спеціаліст, як викладач, як експерт, розважальні відео – це, в принципі, добре, але вони не будуть продавати. Тобто розважальні відео учнів вам не принесуть. Так само, як і не принесе учнів вам контент без сенсів. Далі хочу ще поговорити про воронки. Насправді, здається, що воронки продажів – це щось таке маркетингове, заплутане, але це все дуже просто. Простими словами, воронки – це шлях, по якому йде ваш потенційний учень, ваш клієнт від моменту, коли він вас побачив вашу сторінку, до моменту, коли він вже став вашим клієнтом, записався до вас на послугу чи на навчання. Людина бачить вас вперше. Що відбувається далі? Уявимо, що вона якимось чудом потрапила на вашу сторінку, побачила вас, зайшла на неї. Що вона бачить далі? Як ви ведете її до покупки чи до запису? Ви маєте розуміти ці моменти і дивитися на свої сторінки трішки зі сторони. Якщо ви нікуди цю людину не ведете, нікуди не ведете свого учня, ви просто робите той самий контент просто в нікуди. Якщо ви вмієте користуватись воронками, ви будете користуватися, ви будете керувати увагою ваших клієнтів, ваших учнів. І саме це я допомагаю вибудувати. Саме тоді у вас будуть стабільні продажі, навчання, а якісь не рандомні повідомлення раз на місяць, можна я до вас запишуся або просто запитаю ціну і пропаду.
Просування. Реклама, рілси, інші соціальні мережі, колаборації – це все інструменти. Вони не будуть працювати, якщо у вас на сторінці хаос, якщо вас просідають ці три перші елементи системи, про які я говорила. Ви можете пробувати запускати рекламу, але вона не буде працювати. Реклама не виправить ваш якийсь слабкий контент, якщо людині немає за що зачепитись на вашій сторінці. Але якщо ви повністю пропрацювали цю систему, у вас кожен її елемент зроблений з сенсами, з правильним підходом, тоді і просування, навіть і безкоштовні якісь методи будуть приносити вам результат. Навіть якщо ви запустите рекламу на скажені суми, там на $200, на $500, 800, вона вам не принесе результату, якщо у вас не пропрацьована ваша сторінка. Можете просто не зливати гроші. Знову ж таки, якщо ви викладаєте, ви хочете знаходити учнів, просуватись потрібно постійно. Потрібно створювати свій особистий бренд, робити собі ім'я, щоб про вас знали. Якщо про вас не будуть знати нові люди, якщо вони не будуть приходити на вашу сторінку, не знати, що ось ви є така, ви можете викладати, ви викладаєте, у вас учні мають хороші результати. Тобто про це все потрібно вашим потенційним учням розповідати. Ну і, звичайно, в рекламі велике значення мають рекламні креативи. Ну, це ось, наприклад, у мене рандомний приклад десь взятий з instagram. Такі варіанти рекламних креативів також не працюють. Тобто 80% успіху вашої реклами буде залежати саме від того, що ви будете в ній транслювати. Зрозуміло. Я думаю, що на сьогодні всі зрозуміли, що сьогодні швидко розвиваються ті, хто вміє себе показати. Навіть якщо в них менше досвіду, навіть якщо вони гірше роблять за вас, якісь надають гірші послуги. Якщо людина знає, як просуватися, як себе показувати, вони будуть розвиватися, в них будуть клієнти, в них будуть учні. А ті, хто просто буде викладати роботи або взагалі нічого не робити, стояти на місці, звичайно, учні до вас самі не прийдуть, і клієнти також. Тому, якщо ви хочете, щоб Instagram реально приносив вам клієнтів, реально приносив учнів, треба діяти по моїй системі. Я можу вам в цьому допомогти. Під цим відео ви знайдете посилання на аудит-розбір. На ньому ми визначимо вашу точку А, де ви зараз є, куди ви хочете рухатись і як вам моя система може в цьому допомогти дійти до вашої точки Б.
Це дуже насправді хороша можливість подивитися на свій блог зі сторони. Я можу підсвітити ваші слабкі сторони, підсвітити моменти, над якими вам треба попрацювати, щоб прийти до бажаного результату. Пам'ятайте, що кожен день без дій – це ще один день без клієнтів та учнів. Всім дякую за увагу. Я сподіваюся, ви почули для себе щось корисне з цього уроку і чекаю вас на розборах.